Всім привіт! Хочу вам показати цікавий сорт пеларгонії Ес Персиковий Авантюрин. Це зональна пеларгонія з махровими квітами персикового відтінку. Цікавий сорт. Кущик росте в нього пухнастий, компактний, міцний. Підходить і для квартири, хто не має змоги вирощувати його на вулиці. Зацвітає він із черенка, на обрізку реагує добре, гарно кущиться, цвіте безперервно. Дуже цікавий, гарний сорт. А квіти в нього дуже-дуже великі. Прямо дуже суцвіття міцне, набита шапочка, а колір дуже цікавий. Ось тільки розцвітає. Тут іще він цвітоносів позаложував. Сорт дуже цікавий. Дуже-дуже. Цвітіння в нього безперервне. Я дуже щаслива, що маю такий сорт у своїй колекції. Дуже гарний кущик. Цікавий сорт. Всім гарного вечора. На все добре!